Ну ось, продовжимо огляди наявності. Сьогодні 13 вересня. Ось приїхала така цікавезна машинка. Ще не показую її, огляду нема, бо в неї є там пару косметичних питань, які треба прибрати, щоб вам її показати. Але анонс: це Polestar 23-го року, 78 кВт батарейка, на моноприводі, максимально дальнобойна 500+, це Volvo. Це підрозділ Volvo, який випускається в електровиконанні в такому цікавому кузові. На нього ще не робив огляд, тому що є пару косметичних питань. Треба просто, ну, покажу. При транспортуванні розгатили скло. Так що такі косметичні питання. Ну, дивіться, на наступному тижні вже її буду показувати. Так що слідкуйте, підписуйтесь, і на цьому каналі всі машинки, які для вас привозимо, всі огляди персональні і є такі загальні, як зараз роблю. Погнали. Opel Ampera, це як Bolt був для Америки, для Європи робили отакі от там Ампери, є, Ампера є. На максимальній комплектації, на шкірі. Гарнюня машина, не за всі гроші, 15 500 на 60 кВт батарейку можна собі придбати таку лялечку і кататися радісно на кожен день. 17 колеса. Це друга Q5, теж максимальна комплектація, в якій коричневий салон, темно-коричневий, можна теж приїхати собі і вибрати або ту, або ту. Ягуар, 19 рік, 90 кВт батарейка, повний привод, 24 тисячі грошей коштує в такому сіро-бежевому кольорі, цікавий дуже колір. Kia EV6, 77 кВт батарейка, 27 тисяч коштує машинка, максимально дальнобойна, 500, 500 плюс кілометрів запас ходу, на максимальній комплектації. Дуже приємна машина, і дивіться, вона навіть в порівнянні з Ягуаром, вона ширша, більша, вона просто широченне, величезне авто. Вона ширше, ніж Skywell, гляньте. І такий форм-фактор дуже класний. Я вважаю, що у корейців це саме красивий кузов, що вони випускають. Хтось каже, там EV 6, але ні. Ні. EV6 крутіший, а от Hyundai 6, Ioniq 6, то, ну, він неоднозначний. Ладно, поїхали далі. До речі, <laughs> Ioniq 6 теж буде в чорному кольорі. Теж на максимальний запас, з максимальним запасом хода 77 кВт буде на одному моторі. Skywell — це гібрид. Теж як машинка в салоні стоїть, це друга машинка, приїхала три штучки, вже одна поїхала, ще дві є. Це у нас вже 25-го року, 86 батарейки на лакшері комплектації, декілька машин 25-го року приїхала по Skywell.
7 років гарантії, 150 пробігу. Тут у нас ID3 машинка, 62 кВт, 17500 цінник. На 450 плюс запас ходу. На кожен день просто фантастичний варіант. Тут у нас три машинки. Три машинки, це другі ліфи у нас. 12900 і дві машинки по 14. Від 12900, 12800 можна віддати буде. Машинку цю чарівну чорненьку машину. Вона така з коричневим відлівом. Трохи камери 360 на тканині. Є другий комплект коліс, он за ними стоїть. І це Текна комплектація, вона 14 грошей коштує. І це теж N-Connecta біла, 14 тисяч коштує. Є ще коричнева, покажу, десь вона по майданчику стоїть, покажу. Далі, тут у нас комерційні машинки пішли, Maxus Deliver 3, є в короткій базі, є в довгій. От сьогодні-завтра чекаю приходу у довгій базі, але на неї вже черга є трошки. На довгу базу, коротка база ось є в наявності за 17 грошей. Машинка на другий комплект коліс є. Машина для Європи, на європейських портах, 300 плюс проїжджає, особисто перевіряв, їхав з Бердичева. І таку машину довгу переобладнав пасажира. Є відео на цьому каналі, можете передивитися, або якщо запитаєте, я вам пришлю посилання. Якщо ви підписані, вам свіжі всі відео приходять автоматично. Не треба шукати, бо там вже 600 плюс відео на цьому каналі. Донфенг, електрична вантажівка 42 кВт на 240 км, 5,5 кубів кузовок, ззаду ворота, справа, збоку одна зсувна дверка. Є таких дві машинки. Таких є дві машинки. Audi e-tron, європейський, 95 кВт батарейка, повний привод, пневмо, 34 тисячі для підписників поїде. На коричневій шкірі, дуже достойний варіант. Їде просто фантастична машина. Комерційна, дивіться, пасажир, це такий, знаєте, комусь там хтось мені каже, там з Дніпра телефонують, пан Євген. Говорить, мені дівчат треба на роботу возити, з роботи возити, там матеріали такі, знаєте, як хазяюшка така машинка треба на електричці. Говорить, у мене на парковці є розетка. Говорить, що мені ще треба? Говорить, нічого, приїхати купити машинку. На 9 людей машина розміром з спринтера, 3,5 метри всередині. Крісла всі переставляються, це заводський варіант пасажирського буса. То вже Зікр куплений, відставлений, то люди забирають його вже. Так, далі. А ось у нас EV80 теж Maxus. Чистий електричний бус. 11,5-12 кубів всередині, 57 кВт батарейка. В салоні вона на 3 людини.
Що ще сказати? Є другі колеса. Отака одна машинка зараз і не їде більше. І зараз на підході є вже наступна генерація, там буде трохи по грошах, 32-33 тисячі. Але оця машинка 19, ну, за 20 тисяч на 12 кубів є отака електричка. За це забув сказати, вибачайте, 21 500 тут така машинка поїде. Так, далі погнали. Kia Soul, електричний 64 кВт, 20 рік, 17 тисяч, машинка поїде. Приїжджає сьогодні ввечері або завтра, приїжджає червона на максимальній комплектації, на шкірі, на преміальній комплектації. От така от тут машинка. І буде вона коштувати 19 тисяч. Це у нас біленька на тканині, але з музикою Harman Kardon. За 17 грошей можна забирати. Унікальний величезний вен, теж Maxus, 19 грошей коштує на 7 людей, 53 кВт батарейка, 300 плюс запас ходу. Релінги, панорама, ну просто, просто велике авто. Кому треба, сімейне авто на електричному ходу. Тут швидкий порт зарядки і домашній порт зарядки, зарядка в комплекті, і другий комплект гуми є. Зараз стоїть літо, ще є зима. Дуже нафарширований, напічканий, підігріви, 360 камери, панорама, люк відкривний, ну, парктроніки по колу, все є. Далі Мерседесик B-клас 250, тут з подовженою батарейкою 31 кВт, до 200 км він виїжджає на світлій шкірі. Дуже достойний варіантик. Тримаю хоча б одну таку машинку, бо приходять люди, питають, приходять порівнювати, говорять, ми хочемо порівняти ту, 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 а у вас все є. Говорить, по місту є, там то стоїть, там все стоїть, а в одному місці, щоб було, так дуже рідко. 12 999, за 12 500 для підписників поїде машинка. Пошли, трошечки залишилось гольфів у нас, 24 кВт від 9 тисяч. Навіть у нас є ще один гольф, він коштує 8 тисяч. Він американський, але не битий. Він повернувся до нас, ми давно-давно видавали американські гольфи ще в 19-му, в 20-му році. І зараз повертаються у нас потихеньку, і ми їх видаємо за недорого, щоб люди могли долучитися. Теж в білому кольорі, за 8 тисяч машинка на 24 кВт є з камерою на тканевому салоні. Далі тут вже пожирніші пішли варіанти, 24, тут на шкірі з кнопкою, з старт-стоп кнопка, безключовий. Це теж дуже 16 рік, до речі, тут є CarPlay. За 10 500 поїде цей, і там за 10 200 поїде оцей блакитно-чорний на чорних дисках.
10 400, за 10 поїде підписникам. Машина з релінгами, гольфік безключовий є, камера є, релінги є, дістроніки, парктроніки. Усі ці машинки 24 вони з цими опціями. 36 кВт машинка одна залишилась, ще одна чорна на підході. І все, не можу нічого купити зараз з Європи, тому що цінники там такі, як я ще місяць тому продавав так. Вже така ціна, що не знаю, як купляти її. За 13 грошей на шкірі, 19 рік, в чорному кольорі, 36 кВт батарейка, машина ось по наявності. Приїхала на обмін до нас, люди забрали болтика, ой, не болтика, вибачайте, кону синю забрали. Заміняли нам на трейдину такого Spark електричний з Америки, який був він не битий, він цілий звідти приїхав, людина покаталась 2,5 чи 3 роки. От за 6500 можна такого коника собі взяти. Дуже шустра машина. Chevrolet, це молодший брат Болта. 15 рік, 150, 140 запас ходу. Отака цяця. Так, погнали. У нас є ще вантажний тут Кенга приїхав з Франції, такий почтовик. На кожен день, знаєте, у кого є якийсь бізнес, великий, маленький, але все одно щось треба возити. Там нову пошту розвозити, чи приймати, чи вивозити, чи якісь справи, чи риночки привозити, чи якісь там овочі, фрукти, магазинчики. У нас є, я в кінці цього відео ще покажу, там у нас є 4-5 варіантів таких, які на більшій базі, на довшій базі. Тут 33 кВт, 200 плюс кілометрів запас ходу, два місця спереду і вантажний відсік. Це середня база, але є ще довга, червона і біла машинка така. Є ще пасажирський такий на максі-базі, який перетворюється в вантажний там за 3 секунди. Теж покажу. А, цінник на це авто 9500, можна забирати. Машинка просто обслужена, готова для експлуатації. Повернулась до нас така кона чудова, це вже рестайлова в такому чорно-червоному вишневому кольорі, такий за 18 500 для підписників поїде. Машинка рестайлова, на шкірі, на вентиляції, вже новий там мультимедіа, нова батарея вже стоїть. Ну, CCS Combo 2, вона вже взута на зиму готова. Ще літо є другий комплект. Так що такий коник зараз є. Ще один коник на тканині, теж рестайловий. Теж там кінець 19 або 20 рік, не гляну, треба по документах, що виходить по ньому.
Отака от машинка. Пару коників у нас є, синя поїхала вже. Чекаємо ще, до речі, буде Ніри. Ладно, то до Нір дійдемо і покажу. Зоя в фантастичному кольорі. Просто огонь. Горить 52 кВт, 21 рік. Не за всі гроші, за 14 400 стоїть, за 14 для підписників поїде. Фантастична машинка. Мінімальна, що по неї їздили, там щось 53 пробігу. Просто дуже рідкісний варіант, таких у нас ще не було. Новенька машина, легендарна вже ID4 в такому цікавезному кольорі. Це новий колір, в них сині були інші. Вона вже з обвісом з прайма. Вся в глянці, в неї адаптивна підвіска є, там панорама на весь дах, 85 кВт батарейка, цінник отак, але для підписників зробимо щось приємне. Далі що поїхали? Renault Zoe 52 кВт, це за 13 тисяч поїде машинка. 13 там, 500 вона стоїть, за 13 тисяч підписникам поїде, забирайте. Другий комплект коліс лежить в багажнику. Chevrolet Bolt, рестайловий вже, 22 рік, там щось 17 тисяч кілометрів пробігу, їй трошечки по морді прилетіло, десь вона запаркувалась незручно. Там відновили її якісно достатньо і не чеків, нічого нема такого. Їздить м'якенько, тихенько, дуже, до речі, рестайл їй допоміг, бо на попередньому кузові було трошечки такі, знаєте, шумка така страдала, що не дуже їй було, і м'якості не вистачало від підвіски. Гарний варіант, цінник 18 900, ну, цінник, да. Але 17 тисяч пробігу, 22 рік. Kia Niro, біленька, 17500, там 100 плюс пробігу, машинка ціла по колу, на тканині, не на шкірі, не на перфорації. Нічого зайвого, але машинка дуже приємна. Їде ще в такому кузові, але вже рестайл чорна. Там 21 рік, рестайлова вже буде вона. І що ще? А, сіра їде на шкірі, на вентиляції, так що кому цікаво, пишіть, я можу забронювати. Або просто хоча б тримати вас в курсі справ, коли машинка буде. 17 500 сказав. Це 42 кВт BMW-шечка i3, 15 500, за 15 поїде в білому кольорі. Тут BMW-шек теж залишилось, тут 2-3 машинки, все. Сіра 22 кВт. За 10 грошей можна забирати ось машинку, ось машинку. Ось коричневий, до речі, ліф, цікавезний тільки приїхав. За 13 500 він стоїть. Ну, скажімо так, для своїх поїде дешевше. Так що звертайтесь, підберемо і для вас гарний варіант.
Це максимальна комплектація GT Peugeot E2008. Їде ще біленька, але її вже люди попросили не віддавати. Як приїде, покажу їм, заберуть. Їм дуже сподобалась машинка, захотіли білий колір. Так, і чекаю ще 208 буде білий. Не 2008, а 208 білий. І буде ще чорний 208. І зараз на підході ще на тому ж кузові, що 208, той же базі. Це буде Opel Corsa, теж електричний, теж 50 кВт. У нас такі машинки з'являються зараз так. 12500 поїде BMW i3, 33 кВт, 250 км запас ходу, панорама, люк, на тканині салон, камера є. От залишилось скільки там, 4 BMW-шечки. Далі погнали. І є ап синій, недавно приїхав. 15 рік, вже трошки рестайлу йому додали. 8500 стоїть він, за 8 поїде для підписників. 7 тисяч коштує оцей апчик, він трошки старший, і в ньому пробігу більше, і він до рест. Отакі варіанти. 7900, за 7700 поїде оцей ліф. І за 8 тисяч поїде оцей ліф, це Текна. Максимальна комплектація. Що вам ще показати? Зараз покажу вам через паузу, покажу вам ще, що у нас стоїть на сусідньому майданчику через пів секунди.